На місці. Лівим плечем вперед руш.
Хорош. Есть! Струнко, прямо середини. Дальше виконано особовий склад вишуканий на розвідку. Заступник командира тактичної групи з селища групи підготовлено приміщення.
Здравствуйте, товариші! Вільно.
Вільно.
Так, у нас сьогодні особовий склад контролюється, ні? Командирами підрозділів. То я завдання визначав. Всі важкі дні, чи всі хоч на службу появляються, бо я тут декого знаю персонально в лице, але не бачив ні разу. Ну, конкретно фамілію сказав. А тут список учасників бойових дій будуть уточняти, правильно? Тут за посвідченням прийде, а ми скажемо, вас допомогу, яку ви сьогодні повинні отримувати додатково до зарплати. І прийнято рішення, що ми через декілька днів повинні отримати ще одну зарплату. сто відсотків. Повну. Ясно, що це нічого з цими морально-психологічними навантаженнями і фізичними в тому числі, що в кожного в голові твориться, я розумію. Але віримо все-таки в найкраще. Сьогодні завжди були сильні. І ще наша сила в нашій з вами єдності. Рівняйся. На державний прапор струнко. Державний прапор підняти.
Вільно. Праворуч! За виконання завдань бойового чергування по охороні повітряного простору України на робочі місця кроком руш!